Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні поговоримо про представника України на дитячому пісенному конкурсі Євробачення 2024 Артема Котенка та його трек Hear Me Now. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, трошки історії, як відбулось Євробачення дитяче. Перше місце зайняв представник Грузії, друге місце представниця Португалії і третє місце зайняв Artem Kotenko. З чим я абсолютно не згоден. А чому? Поговоримо трошки пізніше.
Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now.
Дуже класний початок, він взяв всі ноти, витягнув тут і ну прям, ну, сподобалось.
Na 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 na. Hear me now. Na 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 na. Hear me now. Розкажи мені, чи бачиш кольорові сни. Розкажи, про що болить твоє серце. Довго я чекав, щоб сказати на весь світ. Я готовий боротись за тебе, поки чую світ. Біт, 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 біт. З неба дощем, з неба, з неба дощем. Біт, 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 біт. Інколи ми розбиваємося, інколи ми розбиваємось. Hear me now, hear me now.
Дивіться, він може бути і таким запальним, і в той же час дуже чуттєвим. Коли він зараз співає Hear Me Now, ну це звучить дійсно так м'яко, ніжно, і це дуже класно. І оцей біт, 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 це дійсно хук, який, я думаю, підспівував весь зал. Ну,
There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Hear me now, hear me now. There's no better place than home. Hear me now, hear me now. You'll never be alone. Na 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 na. Hear me Hear me now.
Тепер трошечки поговоримо. Мені дуже сподобалась постановка, те, що Артем рухається, але от тут, мабуть, його це і підвело трошечки. Чому? Ми бачимо, що зараз пройшла, ну, трошки більше половини треку, і вже дихалка в нього не справляється. Якщо ви чуєте, зараз він вже ну, починає трішки кінцівочки глотати. Ну, мені здається, що йому не розрахували трошки сили з постановою і, ну, не треба було робити її такою жвавою, тому що тут трошки, як на мою думку, постраждав вокал.
Na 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 na.
Бачите, і знову він на і, ну, не додав ще одного на. І я думаю, що журі це теж побачили і за рахунок цього зняли бал.
Hear me now. Дім, це там, де розправляєш крила, де твоїх мрій зростає віра. Дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою. Дім, де вірю, світло проб'ється, твій голос почують музику твого серця. Дім, де не самотній ніколи. Дім там, де завжди дихає воля.
Тут аж мурашки йдуть по шкірі від цих слів про дім. Багато хто з нас його втратив, і цей меседж, я думаю, зрозуміє вся Європа, не дивлячись на те, що він українською мовою.
На-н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 а. Дихає воля там, де дихає воля. На-на-на-на-на-на.
Бачите, знову він навіть чути беки ззаді, які ще на-на-на ідуть, а він вже не співає.
Hear me now. Na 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 na. Hear me now.
Знаєте, тут є ще один варіант, що просто він таким чином взаємодіяв з публікою, і щоб вони співали далі, але, ну, щиро кажучи, я не думаю. Мені здається, що йому трішки не хватило все ж таки дихалки. Це моя думка, а тепер чому я не згоден? Тому що я відслухав представника Грузії та представницю Португалії і, ну, скажу відверто, представник Грузії взагалі мені не зайшов. Я не зрозумів там ні самої пісні, ні, ну, те, що відбувалося на сцені. Представниця Португалії, дійсно, вона крута. Початок її був, вона грала на роялі, потім співала, і в неї дійсно голос, який ти запам'ятовуєш. Але мені здалося, що вона найстарша з з представників всіх країн, які були, і, ну, тому, можливо, їй було трішечки легше. Дійсно, виступило круто, але я вважаю, що наш Артем заслуговує першого, ну, принаймні другого місця, але не третього. На першому хай буде Португалія, хоча мені все ж таки трек Артема ближчий, і по постановці він складніший, і вокально він нічим не гірший за представницю Португалії, хоча вона там теж, ну, брала високі ноти, і це дійсно було круто і звучало. А з представником Грузії, ну, я б поставив його як мінімум на третє, тому що інших я не слухав, але, ну, серед трійки він був об'єктивно найгірший. А тепер, що ще сказати? Що це, мабуть, найкращий вибір за останні роки з тих, хто представляв Україну на дитячому Євробаченні. Я дуже радий за Артема. Мені здається, це перспективний співак. Я думаю, що там багато продюсерів вже за ним будуть слідкувати, і нам, як слухачам, теж буде цікаво, що Артем буде робити далі і як розвивати свою творчість. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Скоро буде вже там відео про доросле Євробачення, тільки якісь будуть новини, представники, треки, я обов'язково їх буду оглядати. Пишіть в коментарях свою думку, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!